Добрий день, любі малята, хлопчики й дівчатка. Я рада вітати вас. А давайте зараз з вами пограємо у зоопарку зі звуками та тваринами. Знаєте таку тварину? Це леопард. Він буде починати наш ланцюжок. І щоб дізнатися, яка тварина буде наступна, потрібно визначити останній звук. Леопард. Останній звук Д. І тепер останній звук повинен стати першим. Назва якої тваринки починається зі звуку Д? Бегемот, дельфін, носоріг. Так, звичайно, Д. Дельфін. Правильно, малята. Продовжуємо наш ланцюжок. Який останній звук в слові дельфін? Так, звичайно, Н. Шукаємо тваринку на звук Н. Як ви вважаєте, бегемот, носоріг чи тигр? Так, звичайно, носоріг. А зараз який останній звук? Носоріг. Так, останній звук Г. Тому назва тваринки повинна починатися на звук Г. Малята, як ви вважаєте, чия назва починається зі звуку Г? Так, звичайно, це голуб. Молодці. Останній звук Б. Назва якої тваринки починається зі звуку Б? Бегемот, тигр чи лев? Так, звичайно. Це бегемот. Розумнички. В слові бегемот останній звук Т. Чия назва починається зі звуку Т? Давайте розглянемо і скажемо: кенгуру, тигр чи слон?
Так, звичайно, малята. Це тигр. В слові тигр останній звук який? Р. Тому наступна назва тваринки повинна починатися на звук Р. Як ви вважаєте? Хто це? Кенгуру, слон чи рак? Так, звичайно, малята, які ви уважні. Це рак. Р. Останній звук в слові рак. Який? Так, звичайно, К. Тому наступна картинка, яка буде? Звичайно, це кенгуру. Молодці. А в слові кенгуру останній звук який? У. То яка буде тоді тваринка у нас? Черепаха, коза чи удав? Як ви вважаєте, малята? Тільки будьте уважні. Так, молодці, звичайно, це удав. Розумнички. В слові удав останній звук який? В. А чия назва починається на звук В? Крокодил, вовк чи черепаха? Так, звичайно, це вовк. Розумнички. В слові вовк останній звук який? К. Молодець. Назва якої тваринки починається на звук К? Крокодил, акула чи верблюд? Так, звичайно, це крокодил. Продовжуємо наш ланцюжок. В слові крокодил останній звук який?
Так, звичайно, Л. Тому яка тваринка буде наступна? Ведмідь, акула чи ластівка? Подумайте і будьте уважні. Звичайно, це ластівка. А в цьому слові останній звук який? Ластівка. А. Так, молодці, малята. Тому наступна тваринка повинна починатися зі звуку А. Як ви вважаєте, хто це буде? Ведмідь, акула чи павич? Так, звичайно. Акула. Молодці, малята. Ось який великий ланцюжок у нас вийшов. Леопард, дельфін, носоріг, голуб, бегемот, тигр, рак, кенгуру, удав, вовк, крокодил, ластівка, акула. Розумнички. До наступної зустрічі. Дякую за увагу!